У сучасному світі, де зовнішня привабливість часто ставиться на перше місце, ми можемо забути про справжню, внутрішню красу, яка є вічною. У першому посланні Петра, розділ три, вірші три, чотири, сказано: «Нехай ваша краса полягає не в зовнішності, заплітанні волосся, навішуванні золота чи в носінні розкішного одягу, а в прихованій сердечній людині, у нетлінній красі лагідного і спокійного духа, що дорогоцінне перед Богом». Цей вірш нагадує нам, що справжня краса походить зсередини і є нев'янучою. Почніть свій день за святі протиріччя та отримуйте натхнення менше, ніж за хвилину, освітлюючи свій ранок швидше, ніж ваша кава.